Вітаю на каналі Плаття-терапія. Друзі, сьогодні я вам покажу, як зашити виточки, як їх запрасувати, як це робити без мук. Отже, з базової основи ви переносите всі лінії, виточка талієва по спинці, нагрудна виточка та талієва по пілочці. Переходимо до зшивання. Принцип зшивання виточок однаковий як на пілочці, так і на спинці. Що я маю на увазі? Ми складаємо по цій центральній лінії, зшиваємо знизу вверх, роблячи закріпки на початку та на кінці шиття. Довжина стібка від двох з половиною до трьох міліметрів в залежності від тканини. В кінці виточки робимо невеличку закріпку і відрізаємо ниточки. Таким чином у вас отут не буде величезного потовщення, тому що коли ви починаєте шити від кутика виточки вниз, то тут у вас зазвичай буде негарний вузлик. Ось так я ще покажу нагрудну виточку, як зашиваємо. Теж складаємо її по центру і шиємо від боку до кутика, роблячи закріпку на кінчику виточки. Готово. І таким чином у вас буде дуже охайно, ось саме в цьому місці зашита виточка. Зашиваємо всі виточки. Після того, як ви виточки зашили, ми їх прасуємо. Спочатку спинка. Спочатку виточки прасуємо ось таким чином, склавши її навпіл, так як ви її зашивали. Далі ми спрасовуємо нашу виточку в сторону центру. Якщо у вас є така букова прасочка, за допомогою цієї прасочки ми охолоджуємо пару, і таким чином виточка стає дуже охайною та пласкою. Спочатку зі зворотньої сторони, тепер з лицьової сторони ви підправляєте всі оці кутики.
І так само охолоджуєте за допомогою ось такої прасочки. Якщо її немає, то пошийте самостійно ось таку подушку. На каналі, до речі, є відео, як її пошити. І можна також охолоджувати пару за допомогою ось такої подушки. Таким чином, якість прасування у вас буде неперевершена. Зробили. Тепер стосовно пілочки. З пілочкою тут є деякі нюанси. Отже, друзі, спочатку ці талієві виточки, точно так само, як на спинці, ми прасуємо спочатку навпіл, потім запрасовуємо їх до центру. Тепер увага! Талієва виточ... Талі... не талієва, нагрудна виточка, склали навпіл і прасуємо ми цю виточку донизу. Чому донизу? Зараз я пояснюю вам деякі нюанси. Отже, друзі, якщо ви запрасовуєте виточку доверху в сторону пройми, то якщо розмір великий, або навіть тут в невеликому розмірі, у вас йде дуже велике потовщення під мишкою і є лишня тканина. Тому вам в цьому місці для зручності під пахвами не повинно бути тертя, тому що там лімфоузли, і ви зрозуміли, тому виточку ви запрасовуєте вниз. За допомогою прасочки прасуємо вниз і охолоджуємо за допомогою подушки. Далі, друзі, в мене є спеціальні нагрудні колодки. Це для того, щоб розпрасувати ідеально нагрудну виточку. Вони мають ось такий вигляд. Це готові колодки, я замовляла Віри з інстаграму. Якщо згадаю, то залишу вам посилання в описі до цього відео. Якщо у вас зараз такої колодки немає, то ви можете обрати теж собі подушку. Цю я робила самостійно. До речі, тут всередині саме звичайний поролон, їй вже років, ну, мабуть, що вісім, от скільки каналу, як ви бачите, нічого з ним не сталося. Тому або ось таку подушку зробите собі круглу самостійно, або за допомогою нагрудних колодочок ми це робимо. Чому нагрудна колодочка? Тому що дуже важко на пласкій поверхні нам зробити ось тут оці от місця випрасувати якісно. Тому за допомогою оцеї колодки, як ви бачите, і тепер ми беремо подушку, тому що вона гнеться, вона м'яка, ми охолоджуємо цю виточку.
Це так ми робимо для сорочкових тканин, для лляних. На трикотажі воно спрасовується досить таки легко, тому в більшості випадків для трикотажу ви цього робити не будете. І ось таким чином, як ви бачите, у нас тепер випрасувана нагрудна виточка і талієва, і ще на лице ми це робимо якісно. Ось таким чином. І немає ніяких заломів, зверніть увагу, як тут без колодочки в нас і не випрасувано, бачите, такий гостряк. А тут у нас все вже дуже сильно, крепко, красиво. Тому бажано, якщо ви хочете якісно шити, щоб у вас була або подушка, або ось така кругла нагрудна колодочка. Все готово, з виточками все ви зробили. Я думаю, що ви зрозуміли, що якісне прасування, ось у вас місце для грудей, бачите? Для, місце для ваших грудей. Ось як воно все гарненько, красиво. Запрасували, остудили, і все гарно, все красиво, нема ніяких отут е, заломчиків у вас. Ви зрозуміли. На цьому, друзі, все. Я наді- маю надію, що вам відео сподобалось. Пишіть коментарі, якщо вони у вас є, та ставте ваші вподобайки. Друзі, виточка готова. В наступному відео не пропустіть його. Ми з вами поговоримо про рукав, вшивання рукава в пройму без мук. Ми будемо його вшивати в відкриту пройму, а потім ви зашиєте боковий шов. Так для новачків буде легше. Також ми поговоримо про голівку рукава, її припосадку, про все-все інше. Тож, всім вам бажаю гарного настрою, не забувайте писати ваші коментарі або запитання, якщо вони у вас є, та підпишіться на канал, якщо ще на нього не підписані. Бувайте здорові! Всім вам пока, до зустрічі!